Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка трьох мініфігурок Lego двадцять сьомої серії. А в кінці відео буде інформація про розіграш. Фігурки збираються дуже легко. Ця фігурка класно запринтована. Має окуляри та дуже гарного кота. Поставимо галочку на цій фігурці. Друга з трьох фігурок. Це скейтбордер. Єдине, що в цій фігурці мені не подобається, це сам скейтборд. Він дуже великий, як на мене. Фігурка має обличчя з двох сторін. Зараз відкрою останню фігурку. І я хочу виробника або вовка. Не знаю, як точно звати виробника, в нього якась парова машина в руці. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ура! Це він! Хоч одна з трьох фігурок, яку я хотів, мені попалася. Мені дуже подобається його шляпа конус, яка у нього на голові. Ця фігурка дуже виділяється, її дуже-дуже гарно зробили.
Одну фігурку я для вас розіграю. Це мій точно не останній розіграш. Я хочу подивитися, скільки людей буде участвувати, має смисл робити розіграш чи ні. Все, що потрібно знати, це те, що в закріпленому коментарі під цим відео буде ссылка на мій телеграм-канал. Там, в закріпленому коментарі, напишете свою цифру. Це все, що треба зробити. Правило. Участвувати в розіграші можуть ті тільки, хто знаходиться в Україні. Всім удачі! Приглашайте друзів, будь ласка, зробіть на цьому відео п'ятнадцять лайків. Якщо наберемо десять учасників в цьому розіграші, результати будуть на слідуючому тижні. Я зроблю трансляцію, де на колесі фортуни напишу, наприклад, цифру від одного до двадцяти. І яка цифра випаде, якщо ви будете під цією цифрою, ви заберете цей подарунок. В який день та скільки буде трансляція, я напишу в своєму каналі. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.